Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про останні повідомлення щодо можливого звільнення Залужного, а також про страшну правду для українців. Розпочнемо з того, що сьогодні в наших засобах масової інформації, зокрема у виданні «Дзеркало тижня», з'явилась така новина про те, що найближчим часом Зеленський на Ставці обговорить звільнення Залужного та зміну військового керівництва. Про це пишуть і міжнародні ЗМІ, зокрема на сайті Радіо Свобода вчора з'явилась така стаття, в якій повідомляється про можливу відставку Залужного і про те, що про це пишуть на перших шпальтах західних медіа. Крім того, є повідомлення від американського видання The Washington Post про те, що плани Зеленського звільнити Залужного ризикують викликати негативну реакцію. Звісно, зважаючи на те, що абсолютна більшість українців довіряють Збройним силам України, звісно, зважаючи на рейтинг Залужного як головнокомандувача, негативна реакція українців точно буде. Проте я скажу свою думку, що насправді зміна Залужного, вона не вирішить ті системні проблеми, які, на жаль, є в Збройних силах України. Про що йде мова? Мова йде про те, що останнім часом, тижнями, днями, зокрема і сьогодні, з'являються вже періодично статті від наших військових, у яких ми бачимо насправді крик душі. Наприклад, сьогодні на сайті Української правди з'явилася стаття від військового медика Гліба Бітюкова, який пише прямо, що це війна двох радянських армій. Сьогодні Збройні сили України – це про неефективне використання ресурсів. Також у цьому випуску я хочу нагадати, що у грудні минулого року вийшло інтерв'ю відомого українського режисера Сенцова, який зараз воює у складі 3-ї штурмової бригади. Він командир роти, тобто це бойовий командир. І він сказав таке, що є системна проблема. На жаль, наша армія й досі не переродилася з маленької радянської в дійсно сучасну, нехай не надто, а хоча б просто модернову ефективну армію. Цього ще не відбулося. Тобто мова йде про те, що у нас маленька радянська армія. Ну, якщо сказати прямо, то це совок. Я багато місяців був у Збройних силах України в звичайній піхотній бригаді до двох операцій на ногах. Я багато чого можу насправді розказати, але я цього робити не буду. Не потрібно вдаватися в деталі, зважаючи на ситуацію в країні. Після нашої перемоги ми про це детально поговоримо. Але я хочу так підкреслити, тому що нам потрібні зміни, про те, що цей совок – це насправді дуже велика проблема. Чому?
Наприклад, якщо ми подивимося на тих людей, які зараз у нас в ефірах, які популярні, які коментують те, що відбувається на фронті, в армії, то, зокрема, якщо ми подивимося, наприклад, на Тараса Чмута, керівника фонду «Повернись живим», то виявляється, якщо подивитися на Вікіпедію його біографію, що він сержант резерву морської піхоти Військово-морських сил України. По факту це резервіст першої черги. У нього є вища освіта, і при бажанні він міг би бути зараз у Збройних силах України офіцером навіть. Щодо фонду «Повернись живим», то це фонд, він насправді при державі, тобто він не державний, але він при державі. Я про цей фонд можу багато сказати, йому можна довіряти, можна донатити, він ефективно працює, але скажімо прямо, що це фонд при державі. Наприклад, у 2020 році була новина, що екс-міністерка Коляда очолила цей благодійний фонд. І навіть якщо ми подивимося, що з перших днів повномасштабного вторгнення держава його дуже піарила. Тобто ті люди, які не довіряли державним органам, Міністерству оборони, вони донатили на «Повернись живим». І Приватбанк, Державний банк, і інші банки. І щодо Тараса Чмута, то він чомусь не хоче повернутися в Збройні Сили України. Хоча, якщо прочитати його біографію, там чітко написано, що він дуже хотів, дуже хотів служити, що він навчався, просився, його не брали, хотів бути в морській піхоті, але побув, потім побачив цей совок і зараз не хоче. Зараз він на броні, тому що це фонд при державі волонтерський, і нічого не каже, що він хоче повернутися в Збройні Сили України. Хоча до нього такі питання були. Щодо цього фонду «Повернись живим» є ще публічні особи з цього фонду, зокрема Антон Муравейник, є його інтерв'ю на сайті «Українська правда» від 23 січня цього року. І щодо Антона Муравейника, то потрібно сказати, що він колишній офіцер воєнної розвідки, ветеран російсько-української війни. І також чомусь в волонтерському фонді, і також чомусь не хоче повернутися в Збройні Сили України. Хоча є досвід, в тому числі бойовий досвід. І звісно, що ті люди, які є резервістами першої черги, які мають бойовий досвід, вони значно ефективніші за тих, кого просто мобілізують. Це потрібно розуміти. І, відповідно, і менші втрати, коли ефективніші люди керують, і та інше. Ще щодо публічних осіб, наприклад, Дикий. Дикий Євген Олександрович. Я думаю, що ви часто бачили його і в ефірах на телемарафоні, і дуже багато він дає інтерв'ю. Зараз розповідає про мобілізацію. Він екс-командир роти Айдару. Також він учасник російсько-української війни, ветеран. І зараз він держслужбовець, також на броні. Він зараз дає багато коментарів, виступає як експерт, але чомусь він не повертається в Збройні Сили України, хоча має реальний досвід.
І виникають такі логічні запитання, що ж не так? А я вам кажу прямо, совок, і нам дуже потрібні зміни. Щодо тих публічних людей, про яких я сказав, а також багатьох інших, тому що я не хочу затягувати час цього випуску, насправді ми бачимо, що вони за перемогу, звісно, що вони допомагають Збройним силам України, що вони багато що роблять для перемоги, але щодо мобілізації безпосередньо Збройні сили України, то чомусь не поспішають. Щодо того, що відбувалося до повномасштабної війни, потрібно сказати. А саме процитувати новину, яка була у 2018 році, 31 липня, про те, що українські військові масово звільняються з лав Збройних сил України. Я скажу більше, що в 2018-2019 роках було багато повідомлень про те, що закінчаться контракти, і навіть офіцери звільняються з лав Збройних сил України. І що були проблеми кадрові ще до повномасштабної війни. Тоді були заяви, що проблема в заробітних платах, а я скажу так, що проблема в розмірі заробітних плат – це важливий такий фактор. Але проблема маленької радянської армії і проблема совка, вона значно більш чутливіша насправді. Щодо цього, щодо новин, щодо можливого звільнення Залужного, я сказав на початку випуску, що насправді зміна Залужного на іншого генерала, вона нічого не змінить. Ну, що зміниться, якщо вся система побудована так, що вона насправді совкова і насправді, на жаль, система проблемна, на жаль, маленька радянська армія. То сьогодні є повідомлення про те, що Офіс президента України начебто побоюється негативних політичних та інформаційних наслідків звільнення Залужного, тому зміни плануються на різних рівнях. Зокрема, в Офісі президента активно обговорюється просування до двох десятків авторитетних в ЗСУ та Нацгвардії командирів, переважно комбригів, на вищі посади. Проводяться широкі консультації щодо того, які саме командири мають сильну репутацію в армії та суспільстві, та на які посади їх можна призначати. А от щодо кадрових змін, причому таких серйозних, то я скажу, що вони точно назріли, тому що нам потрібно щось міняти, щоб якісь такі трансформації певні відбулися. І я за те, щоб молоді бойові комбриги, офіцери, щоб вони просувались по службі, тому що вони знають, що відбувається, вони безпосередньо в бою, це бойові офіцери, і, відповідно, зміни точно будуть. Також я хочу наголосити, що я за те, щоб на посади генералів призначали молодих, молодих комбригів до 40, максимум 45 років. Це також важливо, тому що це інший світогляд, вже менш радянський.
Є багато різних моментів, можна багато дискутувати, але нам точно щось треба робити. Одразу виникає таке запитання, а чому ця робота по реформуванню ЗСУ не була розпочата ще, наприклад, після Мінську-2 у 2015 році? І тут потрібно одразу зазначити, що насправді вона начебто і розпочалася тоді. Зокрема, на сайті урядового порталу є таке повідомлення від 8 серпня 2015 року від генерала-полковника Степана Полторака, на той час він був міністром оборони, що у питаннях реформування Збройних сил України ми не маємо права на помилку. Тобто, начебто, буцімто, реформування Збройних сил України, позбавлення цієї радянщини і совка, воно розпочалося ще тоді. І щодо цього реформування я хочу сказати, що є така цікава новина від 2016 року, зокрема, є навіть відео про те, що Полторак несподівано завітав до їдальні 28-ї бригади, ось ми бачимо Полторака, і така новина. Ходіння по військах. Міністр оборони взявся особисто розганяти з армії кухарів невігласів. От бачите, у нас начебто кухарі невігласи. Тобто проблеми з харчуванням на той час – це були проблеми лише кухарів. Але чому не було питання до начальника продовольчої служби 28-ї бригади? Чому не було питання до зампотилу, до начальника логістики бригади? Чому не було цих питань? Питання і всі проблеми у кухарях невігласах. І цілий міністр оборони ходив по військах, щоб особисто до солдат претензії якісь висувати і їх розганяти. Наскільки я розумію, мова йде про кухарів-контрактників. Як ми бачимо, з одного боку ми чули заяви про реформи, а насправді через рік знову той же самий совок і показуха. Тому, яке б не було прийнято рішення Верховним головнокомандувачем, для нас саме головне зараз це зміни. Зміни однозначно мають бути. І розпочати ці зміни потрібно з одного боку з кадрових перестановок, поза всякими сумнівами. Я маю на увазі серйозних щодо генеральського корпусу, найвищого корпусу, а з іншого боку потрібно однозначно вирішити питання із заробітними платами військовослужбовців. Тому що 20 тисяч гривень для солдата – це взагалі ні про що. Так, якщо якесь бойове розпорядження, це може бути плюс 30 тисяч гривень, плюс 100 тисяч гривень, але також там все рахується в залежності від того, скільки днів на якій лінії та інше. Але особисто моя думка така, що заробітна плата військового має бути точно не менше 50-60 тисяч гривень. Незалежно від того, чи боєць в тилу, чи боєць на передовій, Це мінімальна заробітна плата така має бути. Це вкрай важливо, тому що 20 тисяч гривень – це, грубо кажучи, $500, це точно не той рівень зарплати. Якщо виникає питання, звідки брати гроші, то відповідь тут також очевидна. У нас проблеми з фінансами, хоча я вчора в випуску розповідав про те, що Європейський Союз прийняв рішення про виділення нам великого пакету допомоги 50 мільярдів євро на 4 роки. Очікуємо великий пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки, є у нас допомога від інших країн. Але, наприклад, щодо того, щоб реформувати нашу армію, щоб позбутися цієї радянщини, цього совка. У мене таке логічне запитання. А чому б нам не піти по стандартам НАТО, чому б нам не зробити, як, наприклад, це у Сполучених Штатах Америки? Якщо офіцер бойовий, тоді у нього є звання. Він планує операції, наприклад, він займається, відповідно, такою роботою. Це одне. А коли, наприклад, у нас є дуже багато офіцерських посад десь в тилу, навіть генеральських, які займаються просто тиловим матеріальним забезпеченням, ще що, це просто по факту робота державних службовців. Якщо, відповідно, провести певне скорочення, або хоча б тих людей, які там працюють, відповідно, зробити ці посади цивільними, службовців ЗСУ, тоді значно менше коштів прийшлося б витрачати на заробітні плати та інше. Тому у нас резерви є, навіть щодо реформ в тилу. І питання заробітної плати, воно є одним з таких самих основних. І знову ж таки, я підкреслюю, наголошую, що 20 тисяч гривень з копійками для солдата це ні про що, незалежно від того, чи в тилу, чи не в тилу. Є ще питання щодо тилу, реформ та інших, але це вже інші питання. Це вже питання, які будуть виникати після певних змін, але зміни точно назріли. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.